Всім привіт! Сьогодні будемо готувати салат із зелених помідорів. Капусту шаткуємо або нарізаємо. Очищену моркву натираємо на крупній терці. Цибулю дрібно нарізаємо і додаємо в кастрюлю. У перця видаляємо насіння і нарізаємо соломкою або ж на квадратики. Відправляємо його до інших овочів. Залишилося подрібнити помідори. Овочі засипаємо сіллю, цукром і заливаємо олією. Вміст каструлі перемішуємо і ставимо її на плиту. Після закипання варимо салат півгодини. В кінці заливаємо оцет і перемішуємо. Розкладаємо готовий киплячий салат в стерильні банки і закатуємо. Вихід готового продукту близько 5,5 літрів. Банки перевертаємо і накриваємо, щоб салат повільно остигав. Салат виходить соковитий і з невеликою кислинкою.